Після місяця служби у зоні проведення антитерористичної операції додому повернулися співробітники оперативних підрозділів Тернопільщини – розшуківці, убозівці та борці з економічною злочинністю. З квітами та радісними посмішками зустрічали бійців їхні колеги, рідні та друзі.
В основному ми стояли на пунктах пропуску Курахово, пункт пропуску вантажних автомобілів, виконували завдання, покладені на службу, також по охороні громадського порядку, переглядали вантажі, в'їзд, контролювали виїзд вантажного автотранспорту на контрольовану і неконтрольовану територію України.
Бійці зізнаються, що було нелегко, але вони гідно виконали покладені на них обов'язки та повернулися додому в повному складі. Схожі завдання виконували і оперативники карного розшуку та підрозділу боротьби з організованою злочинністю. В їхній групі було десять осіб. Крім того, тернополяни допомагали колегам із місцевих райвідділів розкривати злочини. Із поверненням на рідну землю оперативників вітало керівництво, колеги, рідні, друзі. Невимовне почуття радості і гордості переповнювало у ці хвилини зустрічаючих, адже їхні захисники повернулися додому живими та неушкодженими. Після невеликого перепочинку оперативники повернуться до виконання службових обов'язків на місцях.